З нагоди професійного свята журналісти засобів масової інформації Західного регіону України вдягли військову форму та спробували себе у ролі справжніх захисників вітчизни. Детальніше дивіться далі.
Гарний ранок починається зі співу пташок. Напередодні Міжнародного дня журналіста до Міжнародного центру миротворчості та безпеки з гарним настроєм вирушили львівські медійники. Після короткого інструктажу очільника львівського гарнізону генерал-лейтенанта Павла Ткачука ми перейшли до огляду практичних занять. Знайомство журналістів з Центром миротворчості та безпеки, а в народі Яворівським полігоном, почалося із тренувань. Нам показали, як затримати порушників на блокпостах. Зважаючи на стан неоголошеної війни на сході країни, військові надретельно відпрацьовують нюанси несення служби на блокпостах. А це і охорона особливо важливих об'єктів, патрулювання, огляд місцевості, мобільний чекпоінт тощо. За легендою занять, патруль, оглянувши машину, знаходить зброю у пасажира. Найголовніше при цьому – ізолювати порушників, дати відсіч їхнім спільникам та забрати за необхідністю поранених з місця бою. Зараз ми знаходимося на ділянці для стрільби з Б Т Р, Б М П та танків. Тут нам продемонстрували один зі складних елементів ведення бою. чотирнадцяту ділянку полігону відновили нещодавно. Зараз її ефективно використовують військовослужбовці вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Десантники виконували вправи стрільб з бронетранспортерів на ходу.
Ми перенесли цю дільницю з Верблян, тим самим ми економічно нам вигідно то, що скоротили витрати на пальне. І друге, ми, як би сказати, виконали прохання і вимоги жителів, мешканців Верблян.
Військовослужбовці, які стріляють з автомата, з кулемета, у них все от в руках, якщо, не дай Боже, право-вліво чуть-чуть не так, то може получитися чуть-чуть халепа, і до того треба відповідно ставитися відповідально. То, ну, я би сказав, що це складний такий от маневр ми вам показали.
Третій батальйон територіальної оборони Львівщини зараз тут, на ділянці психологічної підготовки особового складу, проходить бойове злагодження. Фактично у бойових умовах загуртовуються усі бійці. Вийшов в поле, дій по-бойовому. Хто не був у справжньому бою, тут відчуває себе в епіцентрі війни. Готовність зустрітися з ворогом, високий моральний дух – це одні з головних складових перемоги. Психологічна підготовка є надзвичайно важливою у війську, і незважаючи на те, що третій батальйон тренується тут недавно, за словами командирів, усі бійці справляються зі своїми задачами.
Сюди ми завітали якраз під час занять саперів на полі. Журналістська цікавість роздивитися вибуховий пристрій перемогла. Червоним прапорцем позначені місця, де знаходяться так звані міни. Ми зараз знаходимося на мінному полі. Це справжня міна. Тут займаються сапери. Інженерне містечко призначене для проведення занять з тактико-спеціальної підготовки різних родів військ. На ділянці мінно-вибухових загороджень курсанти мають можливість побачити дію вибуху мін та інших саморобних пристроїв, які зазвичай використовують незаконні збройні формування. За словами інструкторів, шістдесят відсотків особового складу гине саме від цих предметів і тільки сорок відсотків від стрілецької зброї.
Що таке саморобний вибуховий пристрій? Це пристрій, який виготовляється в домашніх умовах з підручних засобів, починаючи з вибухової речовини, закінчуючи різними замикачами. Замикачі діляться на три групи. Перша група – некеровані, друга керована, третя – таймера. Що таке некерований замикач? Це замикач, який проводить дію сам, е, сама жертва. Вони до них відносяться такі категорії. Натискні замикачі, як ви бачите, звичайні пружини. Людина йде, машина їде, підривається.
Тут саме тривали державні іспити випускників Академії сухопутних військ. Частина курсантів складала теорію, інші ж підтверджували здобуті у виші знання на практиці.
Ми зараз даємо екзамен з вогневої підготовки. Теорія, потім практика.
На даному місці виконували тринадцятий-чотирнадцятий норматив – це розбирання, неповне розбирання зброї, а також збирання зброї після неповного розбирання.
Щоб досягти таких високих результатів, потрібно, звичайно, довго тренуватися і напрацьовувати, але вже в кінці першого курсу я спроможний був розібрати даний зразок озброєння на оцінку відмінно.
Жодної хвилини затишшя впродовж усієї подорожі полігоном не було. Воно й не дивно, адже зараз у центрі триває активний вишкіл або, як кажуть військові, бойове злагодження третього батальйону територіальної оборони, а це понад чотириста добровольців.
Такі креативні якісь рішення пропонують хлопці під час виконання якихось тактичних вправ щодо, наприклад, зачистки будинку, чи то, ну, таких от суто таких спеціальних функцій, то, ну, їм просто це цікаво. Вони цим горять, вони, ну, відверто це роблять, чесно роблять.
Ручний противотанковий гранатомет. Завдання у нас то, уничтожити броньовану техніку. То, то воно предназначено для уничтоження броньованої техніки.
На якій відстані?
Ну, то дивлячись від снаряду.
Угу.
Від, від трьохсот до п'ятисот метрів.
Також тут складають державні іспити випускники Академії сухопутних військ. Відпрацьовують вправи і вихованці Львівського державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут.
Влучити в ціль з пістолета Макарова, автомата Калашнікова чи снайперської гвинтівки Драгунова також виявилося не так легко. Зараз найцікавіший момент для усіх журналістів, цивільних журналістів, які вперше сюди завітали. Власне, можна потримати в руках зброю і спробувати вистрілити. Я вже це спробувала зробити, тепер не чую на одне вухо, але втім, кажуть військові, що це не біда, це все пройде, головне влучити і не, нікого не зачепити.
Журналісти у вас майже, ну як, не підготовлені. Мало хто з них проходив військову службу, якщо проходив, то давно. Курсанти, вони постійно тренуються, вони ліпше справляються, вони ліпше знають, вміють, знають, як, куди цілитися, чим цілитися.
Приборкати бойову машину виявилось надзвичайно складно. Синці і подряпини залишилися у всіх сміливих журналістів та деяких операторів, які спробували себе у ролі членів екіпажу бойової машини піхоти.
З танку, ну, дуже мало було видно, тому що треба було триматися міцно, щоб ну, втримати техніку, але враження дуже такі, ну, дуже цікаво, дуже класно було. Захоплений, навіть нема слів, щоб описати.
Комплекс водолазної підготовки. Його великі можливості видно неозброєним оком. Окрім звичних для цивільних медійників занурень, у закритому басейні є цікавий тренажер. Виглядає він як танк на дні. Ми знаходимося у комплексі водолазної підготовки. Власне, тут ви бачите макет танку. На ньому відпрацьовуються усі нормативи бійцями покидання затопленої бойової машини. Заходи безпеки тут особливо високі, адже у разі форс-мажору вода з цього басейну випускається за десять секунд. Комплекс має кілька ділянок. Для цивільних вони виглядають як звичайне озеро, але втім, з цього боку це тренувальний майданчик для водолазів, а з цього боку фактично дном їздять танки.
Я виконував евакуативні дії, це для спасіння водолазів чи понтонерів, які затоплюються або тонуть. Використовується, коли проводять переправи на воді.
Я сьогодні побачив дійсно, що в нас є дуже хороша навчальна база. Зрозуміло, що при тій владі наше військо руйнувалося, ми сьогодні бачимо, в якому жалюгідному стані, але також ми маємо другу картину. Ми бачимо сьогодні нашу академію сухопутних військ, навчальну базу, де ми можемо сьогодні успішно підготовити і поставити нашу армію, як кажуть, на ноги.
Це реально міжнародні стандарти для підготовки військовослужбовців. І ми думаємо, що наш третій батальйон, який створений на Львівщині, має всі максимальні умови для відшліфування своєї майстерності, обороноздатності підготовки, і в нього, напевно, найкращі умови є на Україні.
На цей рік сплановано десять відповідних заходів і навчань.
Втомлені, але щасливі усі львівські журналісти вже зараз повертаються на місця своєї звичайної дислокації, перевдягають одяг у цивільний і з грамотами в руках, власне, і з хорошим настроєм будуть писати свої репортажі.